Всім привіт! Від сьогодні я розпочинаю свій челендж до мільйону на лотерейних білетиках. Кожного дня я буду купляти на п'ятсот гривень лотерейних білетів і дивитися, що з цього можна заробити і наскільки реально виграти джекпот за рік. Кожен день я буду знімати такі відео, тому приєднуйтесь, підписуйтесь і починаємо. Так, почнемо, напевно, з перших, самих дешевших білетиків, ось таких моментальних. Так, давайте відкривати і шукати наш джекпот. Так. Угу. Перший мімо. Нічого, їдемо далі. У нас багато їх. Теж мимо. Окей. Знову мимо. Так. І тут без виграшу. Ну, звичайно, поки що прям все <laughs> не дуже. Але нічого, це лише перші білети. Без виграшу. Так. Шість. Вже без виграшу. Ну, звісно. Цікаво. Без виграшу. вісім з десяти і всі без виграшу. Капець. дев'ять з десяти. Ну, мені здається, на цих прям дуже малий шанс щось виграти. десять з десяти і всі без виграшу. Ну, ок. Давайте до стирачок перейдемо. Тут, напевно, буде більше шансів щось виграти. Так. Так, виграшні числа. двадцять два, нуль три, тридцять п'ять. О, бачите? Вже щось виграв. Подивимось в кінці, скільки. Я ж казав, що ці будуть краще.
Так, ну що, скільки? п'ятнадцять гривень. Це вже добре. Початок покладено. Їдемо далі. Так. Тут у нас нічого немає, правильно? Окей. Наступний. Добре. Так. Ну і останній шанс. На жаль, немає нічого. Їдемо наступний. Так. Тут теж нічого. Але я вірю, що джекпот виграти все-таки реально. Ну, ми з вами будемо пробувати це зробити протягом року. Кожен день на п'ятсот гривень лотерейних білетів. Кожен день стараємо. О, бачите, тут є теж якийсь виграш. Можливо, це двісті п'ятдесят тисяч. Не забувайте підписуватись на канал і виігрувати разом. Так. Скільки? Ну, ще п'ятнадцять гривень. Так, вже тридцять гривень ми виграли. Це добре.
Так, ну, цей теж без виграшу. Давайте наступний. Так, тридцять вісім, сімнадцять, двадцять шість. О, двадцять шість. Є. Це вже дуже добре. Так, скільки в нас тут? Ну, ну, ще п'ятнадцять гривень. Це вже теж дуже добре. Так. О, а ні, на жаль. Не ця. Ви можете писати в коментарях, яку лотерейку зіграти наступного разу, яку вам найбільше щастить. Я її обов'язково куплю. Так, ну це також програшно. На жаль, у нас ще лишилося дві таких стирачки по десять гривень. Після чого ми перейдемо до дорожчих. Так. Ну от, було б тут нуль вісім, двісті п'ятдесят тисяч наші. <laughs> Так, це теж без виграшу. І остання. Остання лотерейка за десять гривень. Ну що, поїхали.
О, є двадцять дев'ять. Це дуже добре. І так, скільки? Ну, ще п'ятнадцять гривень. І того шістдесят гривень. Ну, зі ста вкладених лише сорок потратила. Давайте тепер по двадцять гривень. Шалений лимон. Так. Так, тут нічого. Так, взяв іншу. Одну гривневу. О. Добре. Ура! Ми виграли. Що потім подивимося на звороті. Так, тут нічого. Нічого. Так, ну що, вишеньки. Дивимося, що у нас вишеньки. двадцять п'ять гривень. Ну, теж добре. Відкладаємо до наших виграшних білетиків. Їдемо далі.
М, знову вишеньки. А це в нас ще двадцять п'ять гривень точно. Це добре. Так, добре, відкладаємо до виграшних ще двадцять п'ять гривень. Їдемо далі. Так, все, тут нічого немає. Поки два виграшних і два програшних. Так. Наступний. Цей теж без виграшу. Окей. Так. М, на жаль, ще один без виграшу. Невже? Так, ще один з виграшем. Ой. Наступний.
Знову вишеньки. Це чудово. Так, і ще один виграшний. Наступний. Так, ну, цей безвиграшний. І останній лотерейний білет на сьогодні. Так. На жаль, і останній лотерейний білет на сьогодні без виграшу. Але це нічого. Зараз на екрані появиться, скільки я потратив, скільки за сьогодні заробив. Оце всі білетики виграшні. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кожен день білетів на п'ятсот гривень. Ідемо до джекпоту разом. Всім удачі!